Добрий день, діточки! Давайте пригадаємо, як називається наша країна. Так, Україна. І два дня ми будемо відмічати два свята. Сьогодні, двадцять третього серпня, День Державного прапора України. А завтра, двадцять четвертого серпня, День Незалежності України. Це дуже важливе для нас свято. Незалежність – це свобода, і наша держава вільна, суверенна ось уже тридцять два роки. Наша Україна славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми красивими місцями. В нашій батьківщині є тисячі річок та озер, є гори. Україна омивається двома морями. У нас є безліч красивих лісів. Кожна держава має свою символіку. Має її і Україна. Давайте згадаємо, які державні символи є. Державний прапор України. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір – це чисте небо, а жовтий символізує лани колосистої пшениці. Державний герб України. Державний герб – це золотистий тризуб на синьому щиті. Він символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн України – це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо любов та пошану нашій батьківщині. Наша Україна – це сильна, вільна та дуже красива держава, а українці вільні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі. І сьогодні на свято Державного прапора України я пропоную зробити аплікацію Державний прапор України. Для роботи нам знадобиться клейоночка, білий картон, кольоровий папір, серветочка, ножиці, олівець та клей.
Заздалегідь намалювали контур прапора України. А тепер беремо коричневий колір та відрізаємо тоненьку смужку для дерева та приклеїмо її. Тепер підготовимо два аркуші е, блакитного та жовтого кольору і е, починаємо відривати маленькі шматочки. От так. А тепер так само блакитного кольору. Ось що у нас вийшло. Тепер беремо клей та наносимо його на наш контур прапору. Спочатку на верхній край. Тепер викладаємо верхню частину блакитного кольору. А тепер так само робимо нижню сторону. Намастимо клей та викладаємо жовтий колір. Ось такий державний прапор України вийшов у мене. А я чекаю ваші роботи. І хочу привітати вас та ваших батьків з сьогоднішнім та завтрашнім святами. І бажаю всім вам щастя, злагоди та миру. До побачення!